Доброго ранку, Мурчику. Доброго ранку. А я тільки но повернувся від бабусі. О, і що, чим ти їздив? Автівкою? Та ні, електричкою. А, Мурчику, а скажи, громадський транспорт є схожий на електричку? Звісно ж, це трамвай. Я навіть знаю віршика. Ану, послухаємо. По місту дві змії повзуть, а на собі хатки везуть. У тих хатках людей багато. Ти знаєш, як ці хатки звати? <laughs> Вагони трамвая. А вже ж. Сідай, сьогодні будемо малювати трамвай.
Ну ось, малята, білий аркуш паперу, простий олівчик та ластик. Спочатку малюємо рейки, по яких ходить трамвай. Потім довгу лінію. А зверху лінію трішечки коротшу. Тепер робимо ось так, заокруглюємо та з'єднуємо верхню та нижню. Тепер відмічаємо отут крапочками місця, де будемо малювати колеса трамвая. І зайві лінії приберемо за допомогою ластика. Ось так малюємо по два колеса, які ми можемо бачити. Так і так. І тут одне колесо та друге. Що ж тепер будемо робити? Дивіться уважно. Зверху малюємо дроти та отак відмічаємо і малюємо один прямокутник довгий, а цей трішки коротший, та ромб.
Ось так. Тепер промальовуємо, дивіться, знизу. Одна рисочка, два, три. Здогадалися? Це будуть двері. Вони прямокутної форми. Повинні бути однаковими за розміром і поділимо їх навпіл. Ось так. Три двері. Тепер для водія трамвая ми намалювали віконечко. А це віконця для пасажирів. Так, теж прямокутної форми. Так. І поділимо це на три віконечка, а це на два. Так, підправляємо, робимо. Ось так. А тепер потрібно що? Розмалювати. Ось так, малята, в мене вийшло. А допомогла мені гуаш червоного, жовтого та чорного кольору.